Вже з першого жовтня в Україні планується підвищення цін на інтернет-послуги. Через вимогу до провайдерів перейти на загальну систему оподаткування ціни можуть серйозно зрости. Що зміниться та чи покращиться якість послуг? Докладніше далі. Не секрет, що більшість провайдерів функціонують за спрощеною системою оподаткування. Таким чином, це суттєво зменшує витрати на бухгалтерію. Проте тепер додаткових витрат важко буде оминути. До того ж додасться й Пе Де Ве. Це пояснює член Інтернет-асоціації України, директор інтернет-провайдера «Еліт Лайн» із Краматорська Микола Кучерук. За його словами, зокрема в Краматорську ціни на інтернет зростуть на десять-п'ятнадцять відсотків через те, що провайдери будуть змушені витрачати кошти на адміністрування податків. А загалом по всій території України ситуація не надто відрізнятиметься. У селах, де малоповерхова забудова і послуги надають ФОПи, підприємці будуть змушені наймати бухгалтерів, а через це за одну-дві тисячі абонентів їм, можливо, доведеться підвищувати ціни вдвічі, щоб залишатися рентабельними. До того ж, Микола Кучерук висловив застереження, що якість інтернет-послуг може погіршитися, оскільки невеликим операторам доведеться зосередитися більше на податках, ніж на наданні інтернету і закупівлі обладнання для його стабільної роботи. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.